Всім привіт з Ірландії. Так, і почну з веселої історії про себе. Вирішила я вчора поїхати. Більше я так ніколи не осоромлюся, бо буду робити це на самоті. Вирішила я поїхати в Північну Ірландію. Від нас це 25 хвилин, чи 22 хвилини, я потім подивилася в гуглі. Запросила людину, їду покататися. Їду і розумію, що от я дуже нервуюсь на новій дорозі. Бо я тут їжджу два містечка. Ну і по-нашому, звичайно. І так вже впевнено їжджу. І розумію, що от я нервуюсь, хоч там, ну, дорога так прямо-прямо. І людина зі мною починає говорити, що в мене не накачане, ні добре, нема тиску в колесах. І в мене починається, ну, така некрасива істерика, тобто я кричу, що закрий рота, не говори зі мною. Ну, накачали ми колеса, я думаю, це епопея нова в мене в житті. І поїхали далі. Коли ми під'їхали, там їх три такі кола нашому, англійською roundabout, переклад кола я не певна. Коли ми під'їхали до тих кол, ну, і дуже такий рух, багато-багато машин, час пік, я зрозуміла, що я не знаю. Бо там чи зліва, чи справа ти об'їжджаєш, дивлячись на те, який вихід ти хочеш взяти. А я не знаю, який вихід мені треба взяти. І так ще три кола. І людина мені каже, в тебе щось з гальмами. Я кричу, закрий рота. І от я згадала всі, як інтелігентна людина, я згадала всі слова диким мором, що я тільки знала. І думаю, Боже, ну, який сором. Ну, доїхали, дякувати Богу, це тільки Бог допоміг. Я сама буду їздити. А <laughs> мене питають, а що означає, і повторюють слова. Я кажу, краще не говорити їх і не знати, що вони означають. Ну і по темі. Тобто ви бачите, що я нові технології, нові дороги, все нове освоюю, от як я всіх вчила в попередній темі, що треба <laughs> освоювати, освоювати, вчити, змінювати професію, змінюватись в еміграції. Як я вчила, як треба бути молодим.
Я ж як ляпну, а потім от і Марина про це казала, а потім сама себе сміюсь. Як я все нове освоюю. Так що це історія наступного дня сталася зі мною. І про що я хочу поговорити? А хто знає таку блогерку, я думаю, що всі повинні її знати, українці, нашу зірочку. Ельвіна Арсеновна. Мені дуже подобається, коли ця чорноока Ельвіна Арсеновна, вона нас розказує, що той не слов'янської зовнішності, ще хтось не слов'янської зовнішності, так висміює, так, ну, як вона це робить. І я не думаю, що, я не знаю, в неї якесь цікаве уявлення про слов'ян, не таке, як в нас, ну, в мене. Що Ельвіна Арсеновна, вона, ну, слов'янська жінка. Так ось, в неї 30 тисяч, десь так, підписників в Телеграм. Якщо і хто не знає, може подивитися. Ну, найприємніше, що вона кляне там українців, радіє смерті там, мирних людей, що комусь холодно, що люди там гинуть під уламками будинків. Ну, це все матом. Потім розказує, що в Україні погана освіта, не то, що в неї. <laughs> В неї, вона їй 24 роки, дай Боже, вона школу закінчила, інтернат, я думаю. І дай Боже, повна середня освіта. Ну, що вона має на увазі? Що їй в Україні? Вона ж вивчила всю українську освіту і може професійно нам розказати. Ну, з найприємнішого це вона розказує, що, до речі, це друга росіянка, яка розказує. Мені росіян перед цим розказував, що українці от попалили російські книжки, я не знаю, де попалили. Там мені здається, що росіяни самі попалили в Маріуполі і в інших містах Сходу всі російські книжки разом з будинками, театрами російськими, бібліотеками, книгарнями українською, до речі. Так ось, і попалили, і що в Україні ж нема жодної книжки, що ж ми читати будемо? Це з найприємнішого. Мені от цікаво, логічно, а як же ми мову вивчаємо, літературу українську, якщо в нас книжок нема? Може, і ми і писемності в нас ще нема.
Ну, я хотіла про інше розказати. Ну, перше такий феномен, мені моя подружка каже, росіяни, вони такі добрі і милосердні. Я бачу 30 тисяч підписників, які її утримують, її родину, вона квартири купляє за те, що вона верзе, як вона проклинає, радіє смерті там українців, як вона каже про всю націю, про всіх жінок України. І в яких висловах, це шмат, три слова, як Елочка-людоєдочка. Оце її, певно, назвали на честь. Вона, ну, чи вона її наслідує. Ну, вона там була більш приємна, Елочка-людоєдочка. Я от дивлюся, як росіяни це підтримують масово, оцей хейт, це що вона закликає, ну, наприклад, вона може закликати, що українців всіх треба було винищити за національною ознакою в Другої світовій, хочеться сказати, кохане. Так вона же ж кожен другий герой Радянського Союзу українець за національністю, етнічний українець. Хто б воював вас? Як ви воюєте, ми бачимо зараз без українців. І в 12-му році, який вона згадує, нічого про це не знає, українці підтримали. А так самі ми бачимо, на що вони. Скільки вони там Чечню? Поки данину не почали платити, нічого не могли з Чечнею зробити. Бо їм без зброї, без підтримки. Скільки їх? Я не подивилася, мені соромно. Таку відповідь давали, що мама не горюй. Не вміють насправді воювати, і ми це бачимо дуже добре. Технологій нема. Старий такий зразок армії радянської, а нові армії і нові війни, вони інакші, вони технологічні. А вони все за радянські хоч конниці не воюють. Вже добре. Вже прогрес. У них там 75-й, як в Афганістані. Я не переменшую, бо їх велика чисельність і через це в нашим людям пекло. Бо вони своїм м'ясом закидують нас. Ну, хотіла я не про це, про смішний випадок розказати на зразку Ельвіни. А чому мені він так сподобався? Бо я впізнаю і себе, і оточуючих, і мені здається, що навіть якщо ми до кінця це не розуміємо, от як Ельвіна, ми всі от десь в цьому моменті. Ну, звичайно, що Ельвіна викликає неприємні відчуття в українців.
Ну, чи в когось іншого. І їй заблокували картку. Подзвонили в банк і сказали, до речі, зараз ви знаєте, як ворогам на Росії шкодити. Подзвонили в банк, сказали, що вони знайшли картку таку-таку. Це ж вони знали номер її картки. А вона ж їй дає номер картки, дає, щоб їй ж донатили, донатили, вона ж заробляє на цьому гроші. А, між іншим, я от думала, чи вона в це вірить, що вона каже, чи просто заробляє так гроші. Вона вірить, бо такі речі неможливо так розказувати, бо ти ж як закликаєш вбивати людей, знищити народ, багатомільйонний народ знищити за етнічною ознакою, то і в це не віриш, то, ну, це пережити дуже важко. Треба змусити себе в це повірити, що ти таке, вибачте, лайно. Геббельс недоділаний. Так ось їй заблокували картку, і в якусь там п'ятницю їй донати не могли приходити. І вона сіла, плаче, така: я ж утримую всю свою родину. На моїх плечах вся моя родина. Та за що ж ви мене так ненавидите? Та що ж я вам зробила? Я ж нічого поганого ніколи не робила. За що? За що мені таке? От як ви думаєте, за що Ельвіні таке, чому Ельвіну ненавидять українці? Якщо ви бачили це. Якщо не бачили, подивіться і, будь ласочка, от мені цікава ваша думка. От за що Ельвіну ненавидять українці, за що їй заблокували картку, чи роблять, ну, якусь там гідоту постійно там. І це ж тільки початок. Вона хай озирається, щоб її там не облили кислотою, не дали по голові цеглою. Я ж не знаю, що буде, коли Росія програє. Ну, вона просто через те, що в неї IQ низький, вона не розуміє, що вона в'язалася. Не розуміє ще. І не розуміє, за що їй все це. А як ви думаєте, за що Ельвіні? А пізнаємо, от ми всі не розуміємо, поки в лоба нам не дадуть от якусь інформацію. І потім, от я така, що і потім можу не розуміти. І думаю, точно, от всі ми в цьому випадку, в цьому моменті. Так що давайте про це поговоримо. Бувають у вас такі моменти, що ви думаєте, от за що? За що мені таке? Чи не... Потім теж думаю, за що йому таке? Більш нічого поганого. Він ж хотів тільки велич Радянського Союзу відновити. Ну що він поганого робить?
Нічого. Він же ж хоче кращого майбутнього. Щоб нас геями не зробили всіх. І отак от кожен. Ну, єдине, що я вам такі випадки дуже кричучі, яскраві розказала, а є вони інші. Що ми не розуміємо, що чогось. Всі. Я теж думаю інколи, за що, за що потім згадую Ельвіну. Це в мене давно ця тема була. Ельвіну згадую, як я картку заблокувала. За що мені таке? І думаю, ну точно є причина. Все справедливо в цьому світі. Що ви з цього приводу думаєте? Ну, далі, звичайно, я вам покажу якийсь побут. Лишайтеся зі мною. Я вам дякую за увагу. Так, про посилку більш детально, ніж в шоті. Що це я отримала? Отримала від людини, яка розбирається, щоб ви розуміли. Отримала отакий чудовий тонік. Отакий чудовий. І він з кислотою. Вон там і написано, що він з кислотою тонік. Я не знаю, купувати таке чи не купувати. Спробую. Мені ще інструкцію, як це пробувати. Крем Віші для рук. Я взагалі б собі, я обожнюю Віші. Це моя улюблена просто косметика, бо мені подобається запах кожен раз. Закритий не буду відкривати, бо я зараз не буду користуватись. Так ось, і ну, я собі, мені шкода Віші крем для рук купувати. Я для обличчя Віші собі купляю. Так, це крем. А що за крем? Під очі, може він? Під очі, я думаю. Ні, не знаю, що це таке. Не знаю. Ха-ха, треба її спитати, що це за крем такий. Під очі він чи під що він. Мені аж незручно. Ну, я взагалі подумала помада спочатку так от. Боже, яка я дика людина, уявіть собі, я навіть не знаю, що таке буває. Вони хоч би писали, що це таке. Ну, я зараз питаю її, що це таке? Це маски для обличчя. Маски дві. Однакові вони. От я людині кажу, я тобі нічого. Вона каже, користуйся на здоров'я. А це крем для обличчя. І його разом з тоніком не можна чогось. Вона сказала, але я вже забула. Треба переслухати її повідомлення ще раз. Так що дуже приємно, дуже дякую. Це ще не відповіли, я запитала, що це таке. Ну, там написано, що крем. Це Ланком фірма. Ну, Ланком теж хороша фірма. І я знаю, що в них чудові парфуми, які мені не дуже подобаються, бо я люблю Армані. Отак от.
А мені не відповіли, але я відкрила. Чого я не перезаписую? Так відкрила б і показала вам, що я все зрозуміла відразу. Ну, я хочу, щоб ви <laughs> бачили, яка я неуважна. Крім, це, може, якісь там, крім помада чи щось таке. Ну, це помада такого кольору чудового. Колір чудовий. Ну, людина знає, що я люблю. Ще раз їй дякую. Ланком помада. У мене теж не було ланком помади, я щось шкодую на це гроші. От на декорації мені не шкода, а на це шкода.